У 2025 році смартфон до 9000 гривень – це вже не дзвонилка з вайбером, а повноцінний гаджет, який може здивувати. Але дивувати можна по-різному. Одні моделі плавною роботою і автономністю, інші – гальмами з коробки і меню, яке зависає при кожному свайпі. Саме тому бюджетний сегмент – це зона особливої уваги. Тут легко втрапити у маркетингову пастку, де на папері 50 мегапікселів і AMOLED, а на ділі шумна камера і яскравість, якої не вистачає навіть у похмурий день. Ми вирішили розібратися, які смартфони вартують кожної вкладеної гривні. Проаналізували моделі з актуальною наявністю в українських магазинах, перевірили залізо, екран, батарею, камери і справжню плавність оболонки. У підсумку тільки 5, ті, що справді працюють, а не просто обіцяють. Тож, якщо ти шукаєш недорогий, але якісний смартфон у 2025-му, цей рейтинг саме для тебе. На п'ятому місці Poco M7 Pro 5G у версії з 8 ГБ оперативки та накопичувачем на 256. І якщо не знати ціну, можна легко переплутати його з середньобюджетним флагманом. OLED-дисплей на 6,67 дюймів, частота оновлення 120 Гц, підтримка HDR10+ і навіть Dolby Vision. Працює смартфон на чипсеті Dimensity 7025 Ultra, який дає близько 470 тисяч балів у Antutu. Як для свого класу, це потужно. Основна камера 50 мегапікселів від Sony із реальною оптичною стабілізацією. Акумулятор на 5110 мА і з приємного є інфрачервоний порт, стереодинаміки з Dolby Atmos, захист від бризок за стандартом IP64. Здивувала відсутність NFC, але якщо це не критично, то перед нами один із найсильніших смартфонів у своїй категорії. Надійний, швидкий і збалансований. Якраз те, що треба у бюджеті до 9 тисяч. Четверте місце – це Motorola Moto G55. І цей апарат вміє здивувати. Він не женеться за OLED-екранами, зате має якісну IPS-матрицю з частотою 120 Гц і щільністю пікселів понад 400 на дюйм. Усередині знайомий, але доволі жвавий Dimensity 7025, який видає понад півмільйона в Antutu. До нього 8 ГБ оперативної і 256 вбудованої пам'яті, з можливістю розширення ще на терабайт. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс ультраширик на 8, фронталка 16 мегапікселів. NFC на місці, стереозвук із Dolby Atmos, бічний сканер, приємна вага і, що цікаво, спинка корпусу тут з екошкіри. І виглядає це дійсно дорого. Швидка зарядка на 30 Вт є, але зарядний блок доведеться докупити окремо. Загалом Moto G55 – це про стиль, стабільність, хороший звук і приємний досвід щоденного користування. І все це у бюджеті до 9 тисяч.
На третьому місці Samsung Galaxy A16. Це той випадок, коли не про продуктивність, а про стабільність, перевірений бренд і просто приємний досвід користування. Тут встановлено Super AMOLED екран із діагоналлю 6,7 дюймів, роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення 90 Гц. Всередині Helio G99, скромні 4 ГБ оперативної пам'яті, зате є можливість розширити сховище аж до терабайта, щоправда, замість другої SIM. Основна камера 50 мегапікселів, плюс ширик і макро. Зйомка до 60 кадрів і slow-mo. Фронталка 13 мегапікселів, акумулятор на 5000 мАч, підтримка зарядки на 25 Вт, але блоку живлення в комплекті вже традиційно немає. Приємний бонус – NFC, сканер збоку і базовий захист від пилу і вологи IP54. Galaxy A16 – це про впевненість, класний екран і впізнавану оболонку, яка працює чітко навіть на базовому залізі. Якщо потрібен саме Samsung, це найкраще, що є в цій ціні. А другому місці справжній темний кінь рейтингу, який з'являється наче нізвідки, але моментально привертає всю увагу. І це Tecno Spark 30 Pro. На папері він виглядає як типовий середняк, але коли починаєш користуватися, ловиш себе на думці, що за ці гроші він несправедливо хороший. Перш за все, дисплей. Тут майже 6,8 дюймів, AMOLED, Full HD+, 120 Гц, підтримка DCI-P3 і навіть DC Dimming. Картинка яскрава, контрастна і абсолютно не схожа на бюджетний сегмент. Сканер відбитка прямо в екрані. І це не муляж, як у деяких псевдофлагманів, а повноцінна швидка біометрія. Далі камера 108 мегапікселів, звучить як маркетинг, але Tecno зуміли вичавити з цього сенсора більше, ніж можна було очікувати. Фото вдень насичені, чіткі, деталізація на рівні, відео до 2К, є сповільнена зйомка. Фронталка на 13 мегапікселів має власний подвійний LED-спалах, що рідкість навіть у середньому сегменті. Усередині процесор Helio G100, не топ, але стабільний і холодний. У парі з 8 ГБ оперативки він тягне і соцмережі, і відео, і навіть ігри на середніх. Пам'яті 128 ГБ, і її можна розширити без втрати другої сімки. І, звісно, Tecno не скупились на дрібниці. Стереозвук з Dolby Atmos, повноцінний NFC, інфрачервоний порт, FM-радіо, захист від бризок IP54, акумулятор 5000 мАч, зарядка 33 Вт, і зарядка є в комплекті. Це той рідкісний випадок, коли смартфон у бюджеті до 9000 не просто нормальний, а справді технологічний. Tecno Spark 30 Pro – це не просто альтернатива, це відповідь тим, хто вважає, що за невеликі гроші хороших смартфонів не буває. Бути може, і це саме той варіант. Перше місце у нашому рейтингу бере не гравець із красивим дизайном чи камерою на 100 мегапікселів, а справжній боєць. A5 Pro 4G – це смартфон для тих, хто не хоче сюсюкати зі своїм гаджетом. Він витримує воду, пил, падіння, гарячу воду під тиском і ще купу всього, бо сертифікований за стандартами і навіть MIL STD 810. Усе це не просто слова, а реальна міцність, яку можна відчути в руці. І навіть якщо на дворі сніг, дощ чи руки мокрі, екран тут працює як треба, бо підтримує режим керування в рукавичках. Всередині Восьмиядерний Snapdragon 6S Gen 1, 8 ГБ оперативки, накопичувач і ще слот на флешку до терабайта. Дисплей, звісно, IPS, але з яскравістю до 1000 ніт, частотою 90 Гц і захисним склом Asahi. Акумулятор 5800, зарядка швидка, 45 ватна, фірмова SuperVOOC, і все це вже є в комплекті. Камера 50 мегапікселів, зйомка Full HD і Slow-Mo, фронталка на 8 мегапікселів. І найцікавіше, Android 15 прямо з коробки. A5 Pro – це не про блискучі рендери, а про впевненість. Це той телефон, який не боїться життя. Впав – вижив, залився – працює, змерз – не здався. У своєму класі це справжній танк серед смартфонів. І саме тому він на вершині нашого рейтингу. І ось ми дісталися фінішу. Як бачиш, у 2025-му смартфон до 9000 грн – це вже не про аби працювало, а про цілком дорослі можливості. OLED і AMOLED екрани, 50 і навіть 108 мегапікселів, швидкі процесори, зарядки по 30-45 Вт, захист від води й пилу, стереозвук, NFC і навіть Android 15 прямо з коробки. Але головне, усі моделі з нашого топа реально продаються в Україні, мають адекватну якість і не перетворюють користувача на тестувальника недоробленого заліза. Який із цих смартфонів обрати, залежить від твоїх пріоритетів. Хтось шукає витривалий корпус і батарею на 2 дні, хтось якісний екран і фото, а комусь важливий звук, оболонка чи стабільність у повсякденних завданнях. Усе це тут.